Où va la société française?
Куди йде французьке суспільство?
Non seulement nous n'en savons rien, mais
Ми самі того не знаємо, куди воно йде.
on peut qu'être inquiet parce que mais poser même la question de où allons-nous, c'est
Ставити питання, куди ми йдемо, це очікувати від мене
la direction dans laquelle nous irons.
визначення того шляху, коли треба йти.
Aujourd'hui, nous écoutons
Якщо ми слухаємо коментарі, якщо ми читаємо газети, ми дізнаємося про те, що,
dans le journal, nous apprenons que j'ai écouté une émission extrêmement docte et
скажімо, існують певні догми, які я чую по радіо,
où il y avait des experts et
де виступають так звані експерти, економісти, політики, люди дуже інформовані,
des ils additionnaient les raisons pour lesquelles rien n'est possible.
і які висувають причини, через які ніщо не є можливим.
Parce que là, la moitié de l'industrie a disparu.
Бо ви знаєте, що індустрія там не зникає, куди ж вона зникне, треба, щоб воно... Тобто є заборона на те, заборона на інше, заборона на п'яте, десяте.
On peut rien faire.
Тобто і нічого не можна робити, все заборонене.
Alors, dans une situation de ce genre,
І в ситуації подібного характеру, подібного роду, я думаю про визначення того, що є демократія.
que donner la démocratie. C'est une définition, mais c'est quelque chose qui dit comme ça et qui paraît être
Це визначення, яке мені
sa vue sur la démocratie. La démocratie est le régime dans lequel vous ne pouvez pas vous plaindre des autres.
видається певною точкою зору на те, що є демократією. Демократія – це є той режим, за яким ви не можете
La démocratie, c'est un régime dans lequel
бідкуватися або звинувачувати інших,
les valeurs qui vous sont vos échecs.
у ваших поразках
Succès que vous pouvez rapporter sont vos succès.
і звинувачувати тих людей, які не зробили чогось, аби ви досягли якогось успіху.
Déléguer que c'est la faute des autres, c'est qu'on est sorti de la démocratie.
Тобто приписувати ваші помилки іншим – це не є демократичний шлях, це не є демократія.
Tel que la France, tel que je le vois, c'est sommes-nous sortis de la démocratie ou
Тобто у Франції, чи вийшли ми з рамок демократії?
parce qu'il apparaît que le problème n'est jamais de notre faute.
Це ми кажемо, що всі ці проблеми, які виникають, це все не через вину французів. Чи Брюссель винен в тому, що щось у Франції погано, чи ще хтось винуватий в тому, що у Франції щось не так іде. Але не ми.
Nous notre faute, tout est de la faute des autres.
Це все не наша помилка, це помилка інших, когось.
Ça, est-ce que
І ми констатуємо своє безсилля,
France, est-ce que nous décidons que
і ми вирішуємо, що ми безсильні зробити те чи інше самі, без чиєїсь підтримки чи допомоги.
voilà,
От так би я відповів на ваше питання.